Вітаю, друзі! Після великої недільної затравки з боку Давида Арахамії про те, що понеділок почнеться з масових кадрових перестановок, раптом понеділок все відігралося назад, і перед медіа постав Олексій Резніков, який дуже впевнено почав розповідати про те, що міністерство збирає громадську раду, що міністерство буде боротися з корупцією, що департамент міністерський по боротьбі з корупцією буде мобілізований. Ну, тобто всі сигнали, які означають, що на Банковій чітко порахували, що заміна міністра Резнікова буде ще більшою катастрофою репутаційною для міністерства, ніж залишення його на місці. Насправді ж мова не йде про те, що хтось переслідує Резнікова чи спеціально готується його зжерти. Мова йде про те, що в такий складний час міністерство повинно було бути більш контрольованим з боку Резнікова. Більш тотально контрольованим. Мені здається, що Резніков делегував підлеглим, яких кооптували йому, так би мовити, різні політичні групи, або персонально Єрмак, і займався виключно міжнародною комунікацією. Тепер, коли цей, скажімо, корупційний землетрус стався в міністерстві, всі нарешті почали рахувати ризики. Чи міняти, ну, чесно кажучи, на Буданова міняти. В чому, власне, був ризик? Тому що треба було виводити Буданова у відставку, точніше не у відставку, в запас, і робити його цивільним, бо все-таки Міністерство оборони – це цивільна посада. Так, це квота президента. Хочу нагадати, що свого часу, коли Петро Порошенко призначав Степана Полторака, Полторак вийшов у запас. Він не був діючим генералом і, ну, рідко вдягав форму як генерал-запасник, так би мовити, але переважно всюди був в цивільній формі, тому в цивільному одязі. Тому мені здається, що, по-перше, треба нагадати, в нас же Буданов, в принципі, чому міг претендувати на міністерство? Тому що я так розумію, що перед початком війни військову розвідку підпорядкували з Генштабу Міністерству оборони безпосередньо. Навіщо Міністерству оборони військова інформація, коли їй вона насправді потрібна безпосередньо військовим? Тому Це така якась дивна поведінка, чесно кажучи. Ну, я розумію, що була логіка в тому, щоб послабити функціональні, так би мовити, можливості. Але, ну от, Буданов міг бути міністром. Гіршим чи кращим, якщо б все одно на посадах заступників залишалися кооптовані іншими групами впливу люди. Чи був би Буданов кращим комунікатором із західними партнерами, ніж Олексій Резніков? Я не впевнений, чесно кажучи. Буданову потрібні були б кілька місяців. Ну, там апарат би, звичайно, спрацював, але Буданову, щоб почуватися міністром, потрібно було б кілька місяців входити в гру, умовно кажучи. Чи почувався б він впевненіше на посаді ці кілька місяців входження? Я не думаю. І міністерство, ну, ще більше репутаційно б вгрузало. Тому, як на даний етап, мені здається, що на Банковій вирішили зараз максимально таки домити репутацію Олексія Резнікова, бо таки є підозра, що він не дуже в цих темах і сидів. Швидше за все, що його головним завданням була міжнародна комунікація. Я вже вкотре говорю про це. Тому очевидно, що зараз, якщо Резніков перед медіа фактично, ну, запропонував програму оздоровлення і, скажімо так, відбілення репутації міністерства, хоча б часткової, це, мені здається, що ситуація раціональна, вона швидше за все пов'язана із Рамштайном 9. Поки на Банковій не розуміють, чи вони програють із Резніковим, чи партнери все-таки натякають, щоб Зеленський поприбирав з Банкової цих своїх пройдох, які там у нього сидять щільно довкола нього, і пішли в глуху оборону. Швидше за все, що якщо гра на те, щоб законсервувати Резнікова і пощупати настрої партнерів, чи просто перенести на рішення по міністерству на певний такий, ну, виграти часовий лаг, там місяць, два, півтора. Зрозуміло, що правильні люди за цей час встигнуть запакуватися, так би мовити, особливо в площині поставок озброєнь. Ну, як це не дивно, швидше за все по війні повипливають такі цифри, від яких багато хто буде холодним. Але зараз Ця ситуація, яка розкладається по поличках, це тривання паузи, наповнення інформаційного простору такими ритуальними заявами і запевненнями про те, що міністерство зараз дуже швидко буде оздоровлене, відмите, все буде, ну, всі кадри будуть прочісані, будь-яка сумнівна миша зразу ж потрапить, так би мовити, в поле зору антикорупційної структури міністерської, ну і тому подібне. Плюс наглядова рада, завданням якої, швидше за все, буде все-таки в медіа трохи, ну, потягнути на себе ковдру і створити хоча б якийсь полюс довіри до нинішнього складу міністерства. Ну, це важливо, тому що тут є така трагічна ситуація, що з одного боку нам треба більш бойовите міністерство, а з іншого боку в Зеленського ж немає інших кадрів. В нього вони є тільки такі, які є. І зараз тим більше на потоках розсаджені люди, які, ну, принаймні вони зрозуміли партнерам. І партнери, чесно кажучи, діляться, так би мовити, наслідками, ну, своїх спостережень за діями функціонерів Міноборони, особливо коли заходить мова про постачання і амуніції, і набоїв, і, ну, і всього, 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 всього. Це дуже-дуже відпильновується і систематизується ця інформація. Тому будемо спостерігати за Рамштайном. По суті, оця формула, що звільните того й того, дамо авіаносець, вона, ну, частково має право на життя, бо це якось так дуже чітко узгодилось зі звільненням Тимошенка, коли танки пішли раптом швидко дуже. Тому зараз будемо спостерігати, як розпорядиться цим часовим лагом Банкова і на що вона врешті-решт виведе, адже з одного боку не допомагати Збройним силам неможливо, партнери мусять це робити, а з іншого боку тоді треба вибудовувати, ну, паралельну державу, так би мовити, державу військових, і там є дисципліна і звітність, а держава чиновників мусить бути трошки, ну, пригнічена, я б сказав, зменшений її вплив, бо інакше ми просто не переможемо. Тому Спостерігаємо і за Тимошенком, де він випливе, і за новими кадровими розстановками. Питання не лише в цьому силовому блоці. Питання в тому, що загалом міністерство, ну, Кабінет міністрів в такому стані, що, в принципі, в цивільний час це називається урядова криза. Зараз же війна, воєнний стан і як розіграти оцей кадровий гамбіт так, щоб з одного боку ніби, ну, повернути довіру людей, адже мені здається, що партію «Слуга народу» вже не вирятує на наступних виборах взагалі ніщо. Та і Зеленського теж. Довіри до Зеленського немає, тому що раптом люди почали розуміти, що Зеленський той не керує державою. Він відосики щовечора пише, а керують державою Єрмак і його якісь люди. Ну, якщо така модель держави десь написана в Конституції, то люди ж теж не сліпі й не глухі. Вони ж розуміють, що це, якби не війна, то питання відновлення конституційних прав і відновлення дії Конституції постало б, ну, винеслося б дуже швидко на вулиці. І як тепер Зеленському розвернути ситуацію? Тому що за цю узурпацію, а ця ж узурпація трапилася не під час війни. Просто мені дивно, що навіть на саміті Україна-ЄС Зеленському вкотре натякнули за медійну сферу. І що ми бачимо? Канали повернуті в інформпростір? Ні. Він патріотичні канали вирубав, тому що він боїться патріотичних каналів. Тому завжди буде виникати питання, якщо ти боїшся патріотичних каналів, значить ти боїшся власної держави, захисником якої ти повинен бути, гарантом Конституції якої ти повинен бути. Але ж ти руйнуєш цю Конституцію. Тому кадрові маневри, звичайно, легко списати на війну, але люди свій висновок роблять. Від кожної перестановки доданків. Чи ви Резнікова залишите на Міноборони, чи переставите його на стратегічні галузі.
Сума доданків не міняється. От і все. Діліться цим відео, ставте вподобайки, підписуйтеся, ставайте спонсорами каналу. Я вам буду вдячний. Разом ми будемо доносити наші спільні ідеї до інших людей, розширювати аудиторію. Не забувайте писати мені запитання, я там виставляю завжди таке спеціальне звернення, куди збираю запитання. Але якщо ви навіть під якимсь відео залишаєте своє запитання, воно все одно потрапить мені в руки. Мої друзі, які трошки допомагають, співпрацюють зі мною на каналі, вони все одно побачать це запитання, якщо я фізично не встигну, і передадуть мені. Я впишу його і надам відповідь. Будьмо дружніми один до одного, допомагаємо один одному. Наша солідарність і вміння мобілізувати підтримку один одному і є основою нашої міцності і майбутньої перемоги. Слава Україні!